У цьому році освітній процес в Україні буде організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. Який формат навчання обрати, це зможуть визначити самі освітні заклади з урахуванням думки батьків.
Ну, найбільш логічний у обставинах, які зараз є, то це, мабуть, те, як буде найбільш безпечно. Тобто, ну, якщо буде онлайн безпечно, то, звісно, онлайн. Якщо будуть створені умови, щоб займатися в школі як раніше, і це буде безпечно, то було б чудово.
У мене двоє дітей. Донька йде до першого класу, син буде до дев'ятого класу. Сподіваюся, що буде все ж таки все добре, ми підемо до школи. Остаточного рішення ще не було, але за попередніми даними, то готуємося до онлайн навчання. Чи до, вірніше, не до онлайн, а до офлайну. Ходити до школи все ж таки.
Онлайн, бо дивлячись на ситуацію, то це буде безпечніше, але, звичайно, менш ефективніше. Але я за безпеку.
Казали, що ну, десь півроку буде у нас це як його заочне, а потім ми вже вийдемо на практику, на все остальне. В общем, це в школі вчиться чи ну, не заочно. Мені так лучше, чесно. Тому що вдома скучно вже як 3 роки сижу, <laughs> так що мені це не подобається.
Нам проводили опитування, бо я ще й мама дитини, яка ходить в дошкільний навчальний заклад, і зі школи з садочка брали інформацію про те, за який ви формат навчання. Ну, я і там, і там повідомила за те, що я за очне навчання.
Якщо дивитися з точки зору якості освіти, то очно, звичайно. А деякі студенти хочуть то дистанційний. <laughs> Тому, ну, на мою думку, оптимальний то ну, денна, очна форма навчання.
Більшість батьків кажуть, хотіли б, аби їх діти таки змогли навчатись у класах і спілкуватись з однолітками, проте лише за умови дотримання безпекових заходів.
Найголовніше те, щоб був результат, щоб діти ну, отримували ті знання, отримували те спілкування, ну, тобто те, що дає школа, те, що повинна давати школа.
Для дітей краще не заочна форма навчання, а денна, тому що потрібно контакт з дуже гарними вчителями, і також вчителям треба гарно платити. От. А на даний момент в цьому році, ну, маємо, що маємо, тому треба зберегти дітей.
Звісно, розуміючи всі ситуації, і я думаю, всі люди, які залишились на сьогоднішній день в Україні, розуміють усі ризики, проте треба думати не тільки безпеку, мабуть, а й про те, яку ми націю виховуємо в майбутньому. Тому навчання дуже важливе і, мабуть, оптимальним буде все-таки змішане навчання.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.